Ні, мої маленькі поціновувачі халяви та троянів, кажу одразу, я не виправдовую піратство та категорично проти цього явища. Востаннє скачував неліцензійну копію відеогри десь у старших класах школи або ж на першому курсі університету, це десь дві тисячі десяті — дві тисячі дванадцяті роки, коли не було постійного джерела прибутку. З тих пір накупив сотні ігор як у Стімі, так і Гозі. Піратство шкодить індустрії та, зокрема, змушує розробників застосовувати D R M-методи захисту своєї продукції. Якщо розшифрувати, це Digital Rights Management – способи контролю та захисту своєї продукції. Якщо хтось ще пам'ятає, то у дитинстві деякі відеоігри вимагали вставляти диск, аби вони зчитували з нього певну інформацію. У кого був інтернет, тоді скачували певні крякери, аби уникати цих незручностей. Це, зокрема, був один із способів захисту від піратства. Якщо говорити за сучасність, то деякі розробники вставляють у відеоігри певні системи, що іноді призводять до погіршення технічної складової. У такий скандал відносно нещодавно потрапила Bethesda, яка імплементувала захист від Denuvo у DOOM Eternal, що призводило до нестабільної його роботи. Через негативні відгуки гравців вони таки видалили цей D R M, тепер він присутній виключно для мережевого режиму. Інший спосіб протидіяти піратству – це робити ігри-сервіси або ж вимагати постійного інтернет-підключення. Таким чином пішли, наприклад, Blizzard із Diablo, або хотіли піти розробники Payday три, що зіграли з ними злий жарт. Тож піратство само по собі вкрай негативно впливає на індустрію загалом та спричиняє дискомфорт як творцям продукту, так і його споживачам. Тим не менш, останнім часом сталося кілька прикладів того, що світ не виключно чорно-білий, тож сприймати можна все з кількох ракурсів. Говорю, зокрема, за ситуацію із Rockstarами. Нещодавно один користувач виявив, що у Стімі продається, увага, піратська копія гри Manhunt. Ще раз, на офіційному майданчику розповсюдження цифрової продукції здоровенна корпорація продає ламану копію своєї гри. Те саме було і з другим Макс Пейном. Як це виявили? Після швидкого зламу G T A Vice City Rockstar, вочевидь, розізлилися на піратів, тому імплементували ціле мінне поле із глічів, багів та ускладнень, що робить проходження, якщо не неможливим, то вкрай ускладненим. Найсмішніше це те, що ці антипіратські міри були спрямовані на взламані версії, але відчули їх саме чесні покупці, бо крякери спокійно обійшли ці мінні поля. У відео детально це все пояснюється, залишу посилання в описі. Тобто, ще раз, взламана піратська версія грається краще та менш проблемно, ніж офіційна ліцензійна копія у Стімі, яка так само є крякнутою копією, лише із ввімкненими глічами. Але чому вони розповсюджують таку версію, а не чисту? У відео про це не йдеться, але моя здогадка, що Rockstar загубили оригінальну копію із source кодом, тому аби продавати хоч якусь версію, вони скачали піратську та видали за свою. Звісно ж, як і завжди, зіграв людський фактор лінощів, тому люди викрили такий обман. З одного боку, ця неприємна ситуація виникла через боротьбу із піратством, але з іншого, ми б і не могли зараз грати у старі відеоігри Rockstarів, бо вони забули їх зберегти. Власне, це і є головною темою відео, так зване preservation, тобто збереження.
Відносно нещодавно вийшло дослідження, яке виявило, що близько вісімдесят сім відсотків стареньких ігор вважаються втраченими. Йдеться про ліцензійні фізичні копії. Дослідження проводила відеоігрова історична фундація у партнерстві із мережею збереження програмного забезпечення. Вони створили каталог ігор до дві тисячі десятого року, після якого, на їх думку, сталася популяризація цифрової дистрибуції. Вони дійшли до висновку, що вісімдесят сім відсотків класичних відеоігор не мають цифрового релізу і можуть зникнути через їхню малу кількість. Серед відомих прикладів називають, зокрема, першу гру у серії Якудза, що вийшла у дві тисячі шостому році для другої PlayStation. Так, пізніше вийшов ремейк Kiwami, але дістати ліцензійну копію саме оригіналу зараз вкрай складно. Тут же співзасновниця відеоігрової історичної фундації Кеслі Левін каже наступне, і я цитую. У вас є кілька варіантів, як отримати доступ до дев'яти з десяти класичних відеоігор. Шукати та тримати у належному стані вінтажні копії ігор та відповідних консолей, їхати через усю країну, аби відвідати бібліотеку з ними, мова йде про США, або ж піратство. Ситуація ускладнюється тим, що закони по захисту авторських прав, зокрема цифрових, а у даному випадку це Digital Millennium Copyright Act, D M C A, більшою мірою забороняють розповсюдження захищених відеоігор. Тобто ліцензійних шляхів створити більшу кількість копій старих ігор практично не існує. Як ви чудесно розумієте, тут на сцену і виходить піратство. Для більш детального ознайомлення із дослідженням залишу посилання в описі. Дехто може запитати, а нащо комусь грати у старезні відеоігри, якщо є ремастери або ж новіші, кращі тайтли? Оновлені версії виходять не завжди вдалими, нерідко навіть проблемними, із багами та глічами, яких до того не було. А до всього, ну хочеться людям, та мені зокрема, грати у більш старі відеоігри. Ми ж не будемо віднімати право вибору, чи не так? Це була певна теоретична частина, а тепер давайте наведу кілька персональних прикладів. Взяти хоча б третій Warcraft. Як ви прекрасно знаєте, у двадцятому році вийшов так званий ремастер Warcraft три Reforged. Якість його, ну, у кращому випадку, сумнівна. Це стосується як і естетики, так і технічного боку гри, з купою багів та глічів. Спершу користувачі взагалі не могли інсталювати оригінальні частини третього Warcraft, тому доводилося із бубнами танцювати навколо лаунчера. Пізніше вони все-таки пропатчили гру, і тепер усередині Reforged треба віджимати опцію класичного режиму. Тобто ремастер все одно доведеться завантажити, що не є такою критичною ситуацією, радше просто незручності. Втім, якщо ви просто хочете пограти в оригінал, простіше піти самі розумієте яким шляхом. Наступним відеоіграм пощастило менше. Зокрема, це стосується Володаря Перснів Битви за Середзем'я два. Гра випускалася під егідою Electronic Arts, але зараз у цифровому вигляді ви її не знайдете. Чому так сталося? Якщо ви робите продукт по відомій серії, то треба придбати ліцензію, яка дається на певний строк. Вочевидь, і ей не захотіло цього робити, тому просто зробили вигляд, що цієї чудесної стратегії ніби не існувало. Тож, або купуйте сумнівні ключі та фізичні диски за досить цікавою ціною, або ласкаво просимо на торренти. Причому річ навіть не у ціні.
Припустімо, мені навіть доставлять в Україну той нещасний диск з eBay чи Амазону, що теж не завжди можливо. Але як я буду ним користуватися? Доведеться бозна де шукати людину або магазин, у яких є відповідне обладнання, щоб перекидувати копію на флешку. Самі розумієте, скачати та схопити майнер буде значно зручніше, ніж проходити ці тортури. Те саме стосується і чудесної Armies of Exigo. Востаннє я у неї грав ще з диску у двохтисячних, тож зараз не проти б заплатити якусь певну суму, аби у неї побігати. При тому, що на форумах джі о джі давно просили перенести її у цифру, втім поки що новин про це не бачив. Серед ще більш відомих ліцензійно, принаймні у цифрі та на комп'ютері, ви не пограєте у відому GoldenEye нуль нуль сім, яка вийшла на Nintendo шістдесят чотири у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. За першочерговим концептом цю відеогру мали купляти через відому серію фільмів, але вийшло навпаки. По суті, Золоте око популяризувало спідрани як явище, та й загалом у той час цей шутер став феноменально відомим. Тому б здавалося, його б мали перевидавати частіше Скайріму. Тим не менш, довгий час цього не відбувалося, але щастя прийшло, і зимою цього року вийде ремастер на Switch та Xbox. Тим не менш, далеко не факт, що ми колись дочекаємося його на комп'ютерах. Знову ж таки, дивує той факт, що цього до сих пір не зробили за стільки років. Загалом із класичною продукцією Nintendo справи не дуже. Велика кількість старих ігор вже практично втрачена навіть для їх власних консолей. Ще одна не менш відома японська гра розділяє схожу долю. Друга частина Silent Hill. Як з'ясувалося, розробники втратили оригінальний код, тому ремейк робиться з нуля. Так само вихід із ситуації, тим не менш, деякі фанати серії переживають, що оновлена версія через осучаснення може втратити свій шарм та атмосферу. Подивимося, як воно буде, але знову ж таки, хоча це і вихід із ситуації, але лише частковий. Мені особисто хотілося б пограти і в оригінал. До слова, четверту частину можна придбати на Гозі. Як бачите, навіть досить відомі відеоігри можна забути та втратити із плином часу. Хоча, здавалося б, відеоігрова індустрія, яка по суті є вістрям цифрових технологій, яка свого часу ледь не одноосібно стала причиною розвитку комп'ютерних технологій, не мала б мати проблем із розповсюдженням та архівуванням. Однозначно, піратство не є виходом із цієї ситуації, це лише тимчасова лазівка для окремих людей. На жаль, я не знайшов статистики щодо піратства по рокам, аби видати конкретну думку із фактами, аби сказати, що у дві тисячі двадцять третьому році цього явища стало менше. Зрозуміло ж, пірати не будуть видавати ці цифри із очевидних причин. Є певні уривки цікавої інформації, зокрема по віку піратів. Так, серед людей від п'ятдесяти одного до шістдесяти років відсоток нечесних гравців складає всього п'ятнадцять відсотків, тоді як серед більш юного покоління віком до дев'ятнадцяти років ці цифри значно вищі, аж сорок відсотків. Зрозуміло ж, молодь не робить це від хорошого життя, а через брак коштів.
Мені здається, ми всі такими були. Тим не менш, за власними спостереженнями, піратство стало менш зручним, ніж купувати відеоігри. Звучить досить дивно, адже як купляння може бути зручнішим за безкоштовне. Цифрові майданчики на кшталт Steam або джі о джі створили цілу екосистему із постійними знижками та алгоритмічною видачею товарів на кшталт YouTube. Так само, як дехто випадково знайшов це відео, комусь може порекомендувати цікаву гру. Зараз не нові продукти, яким вже кілька років, коштують доволі дешево. Ви витрачаєте пару сотень гривень, а натомість маєте зручний інтерфейс, зберігання прогресу у хмарі, якісь досягнення та фанатський контент у сусідній вкладці. Якщо ж вдаватися до піратства, можна витрачати купу часу, аби знаходити певну конкретну версію, потім треба то все викачувати, та ще й присутня велика вірогідність схопити якийсь вірус. А якщо ваша бажана гра ще й оновилася, то доводиться цей процес проходити наново. Та й до всього, мої маленькі розповсюджувачі неліцензійного продукту, джі о джі оптимізує деякі старі відеоігри, тож не всі піратські варіанти класичних тайтлів можуть так само добре працювати, як ліцензійні. Тому, знову ж таки, я категорично проти піратства. Воно шкодить як творцям відеоігор, так і їх споживачам. Тим не менш, явище зникнення цифрового продукту досить реальне. Насправді, я би з радістю переплатив за можливість пограти у деякі ігри ліцензійним шляхом, якщо такий колись з'явиться. Для мене це значно кращий варіант, аніж піратити, навіть не дивлячись на те, що іншого шляху пограти у деякі відеоігри просто не існує. Наостанок скажу, що іноді перед тим, як випускати відео, роблю ставки, чи буде тригер на якусь мою позицію, окреме речення чи взагалі секундну вставку. Іноді мої острахи справджуються, іноді ні. Деякі коментатори настільки нетерплячі, що пишуть про ті речі, про які говориться у наступному реченні від тригерного моменту. Дехто взагалі коментує виключно по заголовкам. Тож одразу наперед задаю собі питання, чи будуть мені у коментарях доводити, що піратство є позитивним явищем, бо розробники зажралися, вони не варті уваги, чи ще якоїсь не менш цікавої причини. Або ж відео збере мало переглядів і не викличе якоїсь категоричної реакції. Давайте з вами дізнаємося.